Добрий день, дітки! А до нас у садочок прийшов лист. Так давайте подивимось, що в цьому листі. Пропоную уважно його послухати. Не впізнали ви, що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу, що з'являється на небі? Правильно, на небі з'являється блискавка. А в природі під час грози відбуваються незвичайні зміни. Гроза могутня, різна, чудове явище природи. Під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Грози, як правило, виникають влітку і належать до одних з найнебезпечніших для людини природних явищ. Грози супроводжуються зливами, дощем та посильним вітром. Коли грози також можуть виникнути зимою і навесні. Чим тепліше стає повітря, тим збільшується вірогідність гроз. Тому необхідно знати правила поведінки під час грози. Запам'ятайте, що під час грози не можна ховатися під високими деревами, не можна підходити до металевих споруд. Не можна купатися у відкритих водоймах. Якщо ви в квартирі, обов'язково слід зачинити вікна, вимкнути світло. Як ви вважаєте, чому потрібно дотриму- дотримуватися цих правил? Правильно, ці правила допоможуть зберегти здоров'я, а іноді і життя. Тож сьогодні я хочу запропонувати вам зобразити на аркуші це явище природи і створити картину «Грозове небо». Для роботи нам знадобиться фарба чорна, синя, фіолетова, біла, червона, пензлик, баночка з водичкою, серветки та білий аркуш паперу. Починаємо, дітки, працювати. Спочатку затонуємо аркуш, мочимо поролон у чорну розведену водою фарбу і віддруковуємо аркуш.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
Так само робимо синьою, фіолетовою та білою фарбою.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап.
Треба дати нашій фарбі просохнути, а потім будемо малювати блискавку.
Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Чорною фарбою малюємо птахів. Ось така гарна робота, малята, в нас вийшла. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!